Маска Mary Kay – це важливий етап в догляді за шкірою. Це порція вітамінів та антиоксидантів. Маска помітно покращує вигляд та додає здоров'я вашій шкірі. Усього за десять хвилин ви отримаєте десять переваг оновлення шкіри зі зволожувальною гель-маскою TimeWise з гіалуроновою кислотою. Властивості нашої шкіри зберігати вологу за віком втрачається, і як результат шкіра виглядає старшою. Дуже важливо використовувати засіб, який не тільки зволожує, а й зберігає вологу в ній. Для цього була створена зволожувальна гель-маска TimeWise, яка містить науково підібрані інгредієнти, такі як гумектант, вітамін бе три, зберігаючий вологу, та сильні антиоксиданти, екстракт ягоди асаї, ромашки, лаванди, розмарину, оливи, вітамін Е, що володіє заспокійливою дією. Високотехнологічний засіб миттєво зволожує шкіру, допомагаючи її ефективно використовувати кожну крапельку. Очищує, живить, заспокоює, поліпшується тонус, зменшуються пори. Засіб з унікальною охолоджувальною напівпрозорою гелевою текстурою. Усього за десять хвилин ви відчуєте перевагу маски, побалуйте свою шкіру відновлюючою вологою.